Ну ось, друзі, дивіться, знову на своєму городі, як підросла біла гірчиця. Ми зжинаємо потрошечку. Пару мішків ось нажали з бабусею, козам повеземо. Це олійна редька, вона нижча, але теж густа. Все гарно росте, тільки в цьому році, мабуть, у мене не вийде закопати, заробити в землю цю редьку та гірчицю, бо земля дуже мокра. У нас тут чорнозем. Хоч і сонечко сьогодні світить, буряки ось сьогодні ми вже викопали останні 5 мішків в муравей погрузили, бабуся сіла, чекає, каже: "Сережа, їдемо додому". Значить, ось бабуся відпочиває вже в кузові.
Да, нарвали зіллячка, Гірчички козкам, хай поїдять вітаміни.
гірчиці.
О, і ще приїдемо, як не буде морозу, то ще приїдемо, нажнемо. О, а що нам зимою робити?
А що нам? Он і буряки В мішках, і гірчичка.
І буряки.
Ну, все так, як треба, бачите.
Якби підсохла земля, якби згребли ще мусор красиво.
Якби підсохла земля, Да, зробимо. Але, мабуть, воно мокре, так і буде.
Може, до весни.
Ну, у нас тут чорнозем. Але вже, бачите, майже порядок на городі.